Щоб вглибитися ще глибше, зрозуміти віри, суть віри і як Бог наближається до нас, не настільки ми до Нього наближаємося, Він до нас наближається і хоче підсилити нашу віру, хоче, щоб ми зустрілися з Ним і хоче, щоб ми Його бачили, щоб ми Йому довіряли. Не настільки вірили, як довіряли. Ну і тут є приклад з Біблії дуже хороший. У Євангелії Йоанна ми це знаходимо, 6 глава. Дуже довго пише Йоанн про зустріч Ісуса з одною жінкою. Вони проходять через Самарію. Знаємо, що Самарія – це та частина, вони напівєврейці, ці люди. Єврейці їх не дуже долюблюють, і самаряни так само єврейці не долюблюють, тому що вони, між ними така непорозуміння є, що вони не є єврейцями, хоча вони так само єврейці, тільки наполовину помішалися з тими племенами, які там були. Ну і він проходить через Самарію і сідає у колодязя Якова, ще що Яков викопав, колодязь, сідає там, його учні йдуть за харчами. А Ісус залишається. Казало би ся так нормально, учні нехай йдуть за харчами, а Ісус залишається. Але Ісус не случайно залишається, Він таку пору часу залишається, що досить сильно пече сонце, і що більшість людей тоді не ходять, не по воду, просто не ходять. Прячуться від сонця. І він сидить у колодязі, приходить жінка, самарянка, і вона нічого йому не каже, вона дотримує той етикет, що жінка не говорить до мужчини, а взагалі до єврейця так само, вона самарянка, вона прийшла собі по воду. Ісус перший звертається до неї і каже: дай мені напитися води. І от тоді вона вже звертається до нього, що каже: та ти від мене просиш воду? Від самарянки, від жінки, та ти що? А він каже: якщо би ти знала, хто просить від тебе воду, ти би просила від мене. Я би тобі дав таку воду, яка дає життя. Він каже, та тебе й немає ніякого чим зачерпнути, яку ти воду мені можеш дати. Він каже, та вода, яку я даю, вона справді дає життя. І вона невичерпна. О, тоді вже її зацікавило, що вона невичерпна. Каже, добре, дай мені ту воду, щоб я сюди не ходила забирати ту воду, ходити сюди на колодязь. Дай мені таку воду тоді, якщо ти так говориш. А Ісус каже, добре, я тобі дам ту воду, але ти йди приклич свого чоловіка. І тоді я тобі дам ту воду. А вона каже, в мене немає чоловіка. Ісус каже, ти по правді сказала, що не маєш чоловіка, бо в тебе було 7. І той, який є, 6, і той, який є, теж не чоловік тобі. Вона тоді здивувалася.
Але міняє і каже: я бачу, що ти пророк. Але Ісус продовжує, що та вода, яку я даю, вона джерело, серце, яке лине, і ніколи воно не вичерпне. І їхнє спілкування продовжується, що вони доходять до того, що Ісус каже, що вона питає, я кажу, що ти пророк, що де треба поклонятися перед Богом? Тут, у Сіхемі, де ми построїли храм, чи в Єрусалимі, де є храм. Ісус каже: повір мені, жінко, прийде час, коли ні в Сіхемі, ні в Єрусалимі, всюди будуть поклонятися Богові, тому що Бог є присутній всюди, і особливо в серці людини. І це джерело відкриває Ісус для неї. Він не засуджує її, не обіжає її, він просто показує їй, що дивись, то джерело, яке в тебе в серці воно є, воно засорилося, воно наповнено гріхом. І ти й боїшся, але не знаєш виходу. Я прийшов тобі допомогти. І дивись, я тебе не осуджую, я тебе люблю, я тобі хочу допомогти. Встань. І вона справді біжить до свого села, хоча, навірно, її половина людей осуджують, вона біжить і каже: я знайшла того, хто дає вічне життя. І люди прибігають уже з нею. Вона стала людиною віруючою через декілька, можна казати, хвилин, зустрівшись з Ісусом. І я впевнений, що в нашому житті є такі зустрічі і з Ісусом, або з святими людьми, які торкають наше серце, і то серце, яке там чимось забито, воно просто раз відкриється. І то джерело, яке воно є, воно вийде наружу і починає очищувати думки, бачення, наше життя. Це є віра.